Добрий день! Мене звуть Антон Волов, спеціаліст по роботі із замовниками майданчика E-Tender. З новою редакцією Закону України про публічні закупівлі від дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцятого року в закупівельному процесі з'явилося дуже багато нових понять. Одне з них – це аномально низька ціна. Сьогодні ми розглянемо, що це таке, для чого було запроваджено та як застосувати на практиці. Аномально низькою ціною тендерної пропозиції вважається ціна найбільш економічно вигідної пропозиції за результатами аукціону, яка на сорок або більше відсотків є меншою від середнього арифметичного значення ціни пропозицій інших учасників на початковому етапі аукціону та або є меншою на тридцять або ж більше відсотків від значення наступної ціни учасника за результатами аукціону. Поняття аномально низької ціни було запроваджене для попередження ситуації, коли постачальник вказує суму пропозиції, при якій він відмовляється від підписання договору після визнання його переможцем, або ж не зможе виконати свої зобов'язання та як наслідок розриває договір, спонукає укласти додаткову угоду на збільшення суми договору таким чином, щоб ціна за одиницю відповідала ринковій тощо. Поняття аномально низької ціни було запроваджене для попередження ситуації, при якій постачальник вказує суму пропозицію та як наслідок відмовляється від укладання договору після визнання його переможцем, не зможе виконати свої зобов'язання та як наслідок розриває договір, або ж спонукає до укладання додаткової угоди на збільшення суми договору таким чином, щоб ціна за одиницю відповідала ринковій. Аномально низька ціна розповсюджується лише на конкурентні процедури закупівель. Поняття аномально низької ціни не застосовується для спрощеної закупівлі, оскільки згідно з законом вона не є процедурою закупівлі. Керуючись визначенням поняття, можна розрахувати аномально низьку ціну, але в цьому немає жодної потреби, оскільки система робить це автоматично. Інформація про це відображається на сторінці закупівлі в розділі «Кваліфікації». При цьому можливість опублікувати рішення до завершення терміну надання обґрунтування буде відсутня. Постачальник також отримає сповіщення в особистому кабінеті та можливість завантажити обґрунтування аномально низької ціни протягом одного робочого дня. Це може бути будь-який документ, який засвідчує можливість поставки товару, виконання робіт чи надання послуг за вказаною ціною. Замовник може відхилити пропозицію, якщо учасник не надав належного обґрунтування вказаної у ній ціни, або ж якщо обґрунтування так і не було надане протягом одного робочого дня з моменту визначення пропозиції такої, як аномально низька. Підставою для відхилення в такому випадку буде абзац сьомий, пункт перший, частина перша статті тридцять один. Якщо у вас залишились якісь запитання, ви завжди можете звернутися за контактами, які будуть вказані на екрані.